Привіт! Чері, ось моє сонечко, Чері, моя хороша собачка. До тебе Аня прийшла в гості, та? Твоя рятувальниця. Ти її полюбила, Аня теж тебе дуже полюбила. Так? Ти моя хорошенька така. Справа в тому, що недавно Чері, Чері це порода в мене шіперки, дуже захворіла. Їй вкусив енцефалітний кліщ. Вона у мене не їла вже два дні і впав дуже був гемоглобін. Гемоглобін був шістдесят. Ветеринар мені сказав, що потрібно робити переливання крові, шукати донора. Боже, думаю, ну я де ж такого донора знайду? Людського донора легше знайти, чим для собаки донора. Я тоді що думаю? Це була середа, дуже добре пам'ятаю, це є середа. Згадала, що Аня має капсули Елев вісім. Аня, кажу, будь ласочка, приходь до мене, принеси мені капсулу. Моя Чері дуже захворіла, кажу, ну, все, каже, переливання крові треба робити, я кажу, я просто не справлюсь. Вона от не повірите, якесь чудо, це просто чудо. Аня принесла мені цю капсулу. Я їй дала якусь там частинку, я вже навіть не пам'ятаю, але пам'ятаю добре, що я ділила на якісь частинки. Я їй дала частинку тої капсули, це була середа, дала її в четвер, вона не їла у мене. В п'ятницю ми пішли здавати аналізи, а в неї гемоглобін сто два. Я просто в шоці, я просто навіть сама цьому, я не повірила. І ветеринар каже, ну все, я не знаю, чим ви її спасли, але переливання крові вже не потрібно робити. Ну просто якесь чудо, я, ну, я дуже рада, я дуже рада, що вона в мене ви, ви, виздоровіла. Вона мені дуже-дуже дорога, ця собака, це мій подарок дуже. І Аня тепер постійно до мене приходить в гості, і вони одне одного так полюбили. І після того, я приходжу через деякий час, бо я й не повірила словам, через деякий час я приходжу до Ані, кажу, Аня, ну то вже пора й мені предложити ці, хоча вона мені предлагала, я цілий рік почти, от я наблюдаю за, за, за клітинним цим харчуванням. Але я тут вірю, тут не вірю, тут хочу пити, тут не хочу. Аня мені, та коли ж ти вже будеш пити? Я кажу, Аня, відстань від мене, я не буду пити. Коли буду здорова, тоді буду пити. А як Аня каже, в неї двадцять дев'ять хворіб, а в мене, мабуть, тридцять дев'ять хворіб. І я оце повірила, я після собаки повірила, я теж стала. Але я стала пити, приймати оце. Але я п'ю тільки <clears throat> одну третю, ще двох місяців немає. Але є вже маленький результат. Я потім Ані розкажу, і Аня вам все колись скаже.
Дякую.